Ось такий щит маємо, трифазний для приватного будинку. Вже знята відеоінструкція, і даний щит відправляється в Київську область. А давайте короткий огляд проведемо, що він має. Це п'ятирядний щит Хайгер Вольта внутрішнього монтажа. Він має три фази на вводі, реле контролю напруги, він має контактор, бо буде майстер-вимикач при виході з будинку, і хазяїн зможе, ну і мешканці будинку відключати всі непотрібні лінії одним натисканням. Відповідно, в щитку ставиться такий контактор. Все вимикається, крім ліній, які побажав замовник, щоб не вимикалися. В даному випадку це холодильник та е, роутер. Ну і далі у нас плюс-мінус класичне розподілення, П З В на аварійну поверхню е, і група П З В на е, споживачі. Якщо вам потрібен щит для вашого приватного будинку чи квартири, звертайтеся, зробимо під ваше замовлення. Причому неважливо, чи прокладали ви проводку, чи ні. Схеми вже напрацьовані та мають позитивні відгуки від замовників. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити конкретно під вашу задачу.